В тому році ми трошки не повивозили органіку. Всім добрий день. А в цьому році рішили довести, вивезти. Поки така погода у нас трошки. Передавали в нас взагалі дощ, ну його щось нема. Батько там радіатор вдарив. Масляний. Тепер масло біжить. Нема ні в кого масляного радіатора. Підкапує. Головне, щоб двигатель не заклинив. А то, що капає, то робочі моменти. Без грузів, бачите, грузи нормально. А, кстати, буде на моєму каналі, буде кун продаватися, може кому надо буде на МТЗ Деліфовський. Так що пишіть, кому треба. Не знаю, яка там ціна, буде відео про нього. Так що, може комусь і той надо. Як він там продаватися буде, я не знаю. Или з усім, ну, з джойстиком або без джойстика, оце я точно не знаю. Ну, я отдельно відео сниму. Це так, невеличке об'явлення буде. Друг буде продавати, буде нас, сказав, нанімати. Каже, в кулаків є кун. Каже, на що він мені нужен? Ну, будемо бабки заробляти з батьком. А що робить, да? А я йому кажу, так кулаки ж, кажу, дорого беруть, кажу, жиди. А він каже, та нічого. Каже, хтось должен заробляти, так що працюємо. А у нас Дніпрова вода, он дивіться, як прорвала, повна річка води. То води ж нас не було, сухо було. Десь прорвало, оце бігло неізвісно скільки, що води воно, бачите.
Батько сам вивозить, сам грузе. Короче, все сам робить. А кун там теж новенький, йому там года 2 чи 3, точно я не пам'ятаю. Ну там відео вийде, кому треба, надо. Я поїду, зніму, вам покажу. Тетя Іра каже, телевидение, каже, приїхало. О, батько вишиває. Не знаю, кому спрашивали отзывы по счету кунові. Та кун як кун, мені подобається лично, та й батько не нічого. Скільки ми брали? 100, 145, щось таке. Ну, підсоєдиняв я його сам, ставили самі, привезли додому. Ну, мені подобається кун. Та й батько казав, що нормально. Краска, це вже йому не на другий рік, то краска, бачите, воно взагалі бомба. Не вигорає. Для замовлення вони там роблять, короче, ну, який ти хочеш цвітом. Який вам подобається. Ми заказали зелений, бо батькові нравиться все зелене. Я хотів у них культиватор заказувати. Ну, короче, позвонив до менеджера, а треба було не до нього дзвонити, а треба було навпряму, короче, позвонити мені, у кого я кун замовляв. А то я позвонив до нього, він там почав плакати, короче. Такий. Ну, мені не сильно він сподобався.
А потім перезвонив до неї, там, до жінки, вона там завідує. Так вона мені казала, треба було для мене, каже, ми б вам би привезли, каже, а там, ну, у нас трошки з коштами не хватало. Каже, я б з вами там якби договорилася, бачите. А той менеджер як почав там плакати. Да, юмзик старенький, неухожений. Ну, він свою роботу робить, бачите. Хотів я його продавати, та й може й буду продавати. Чого? Ну, то що не хочу я ЮМЗ, МТЗ. Як ви думаєте, за скільки коштів можна продати отакого МТЗ чи ЮМЗика? На 24 вольта. Масло, та наче не бере, ну, ото ж батько радіатор там масляний вдарив, тепер тече. То ж і кажу, може в кого є, то напишіть. Звісно, не за таку ціну, як за новий. Може в кого валяється, просто десь на металі. Він там його чуть-чуть підбив. Я теж раз уже бив, але я, слава Богу, його не відбив. Я колись метал грузив. А ну, влупе машину чи ні, як ви думаєте? А ні, повезло. Та тут машини 2-3, наверное, ще. І землю горне. Так, добре, всім удачі. А, вже зігнув. Вікно воно світиться.